Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дещо набуло великого розголосу. Наших кинули на Курщині. Ви вже це, мабуть, чули, і ми навіть робили розклад. Вони, виявляється, вийшли з оточення живі, і їх тепер хочуть судити. Це було трошечки якийсь час тому, тобто це не сьогодні, не вчора, не минулого тижня було. І справа набрала обертів. І це зараз, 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 зараз я зачитаю. Дивіться, командування кинуло 103-ї бригади, до речі. Так, десь у мене записано. Так. Угу. Дивіться. Значить так, командування 103-ї бригади кинуло хлопців на Курщині без зв'язку, без підвозу снарядів, без їжі, без евакуації поранених. Софія Федина разом, я так зрозуміла, з Іриною Фріз подали депутатське звернення до ДБР та Міноборони щодо розслідування дій військового командування 103-ї бригади на Курщині. Дивіться, і ще така річ. Цим бійцям загрожувала кримінальна відповідальність, але після розголосу, бо вже в них іншого виходу не було, тому що там, я так зрозуміла, після подання цього вони мали за 10 днів його розглянути. А вони його не розглянули, почали відкладати, і на цих військових почав пресинг. Я вам це розказую, щоб ви, хто не чув, щоб знав про це. Ми зараз деякі ці моменти подивимося. Ось. І після цього, як справа набрала розголосу, їх почали переводити по інших частинах. І було їм конкретно сказано, дай Бог, щоб ви звідти не повернулися. Тобто, якщо вони повернуться живими, то їм, ну, буде кримінальна справа загрожувати. Гаразд. Яке ставлення дійсно після цього звернення до цих бійців?
Бачите, погрози йдуть. Погрози йдуть. Угу. Дві дев'яточки, дев'яточка мечів, дев'яточка жезлів. Тобто будете висуватися, розказувати щось про це. Буде вам, от буде вам вісьмірочка мечів. Бачите, їм дійсно коротко і ясно сказали. Ну, от карти підтвердили. Карти підтвердили. Навіть не треба, знаєте, сидіти довго думати, що тут. Тут коротко і ясно все. Так, значить, права Софія Федина, що їх, ну, знущаються над ними. Так, зараз ми подивимося. Звідки пішов цей наказ, щоб лишати бійців? Тому що тут і про Сирського йдеться, до речі. Вони звертались і до Сирського, але він все проігнорував. Ось якось так. Ну, подивимося. Хто дав наказ? Спочатку дивимося ось так. Ну, самі високі, ви бачите, вище керівництво. Це іде звідти. Це, знаєте, ось тут показано, тут іде по ниточці йде. Вище керівництво дало наказ, і головнокомандуючий теж, і верховний головнокомандуючий теж замішані. Тут співпраця йде. Так, це ми побачили. Чи понесуть відповідальність винуватці? Чи будуть покарані винуватці? Ну, ви знаєте, покараність буде, але тут буде покараність, але не тих. Не тих покарають. Тим або дадуть утікти, або дадуть підвищення навіть. Тобто справжні винуватці не будуть покарані. Поки є ця влада, нічого не буде. Так. Зараз я подивлюсь, чи в мене є ще. Чи буде проведене ретельне розслідування? Чи буде проведено ретельне розслідування? Ви знаєте, колись, на потом. Тут все на потом. Тут Зараз я ось тут докладу. Ні, це настільки темна, не буде нічого, нічого не буде розслідуватися. На жаль, поки ця зевлада є, зермаки, зевлада, називайте як хочете, ніяких розслідувань не буде. Не буде. Це все буде заминатися, це будуть підвищення, навпаки і тому подібне. Це те ж саме, що і з Бур'яною Безуглою. Ось, теж звільнили і тепер буде наглядати за кимось іншим. Гаразд, мої дорогенькі, на жаль, не дуже втішні. А, стоп. Давайте подивимося доля цих бійців, які вирвалися з того оточення, з того бою, і їм тепер і криміналом погрожують, усім чим завгодно. Не їсти не дали, не зв'язку не дали, нічого не дали. І поранених не вивозили. Так, подальша доля цих бійців, їх багато. Тому що, я так розумію, це не тільки на Курщині, мої дорогенькі, це не тільки на... До речі, йшло це про Курщину. Я, бачите, на початку не сказала. А може, й сказала. Ось, дивіться, бачите, тут підвішають ось якусь частину, якусь залякають криміналом, а когось відправлять куди подалі, на поле бою. Ось якось так. Ну, тут, ви знаєте, якщо хтось до перемоги доживе, то, бачите, смерть випала. Можливо, що до перемоги ніхто й не доживе. На жаль. Невтішні новини, вибачайте. От за такі речі серце болить. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Ви знаєте, поки пу не лежить, а зе не сидить, перемоги не буде. Разом до перемоги.